Добрий день! Так, нехай цей ранок буде добрим і для нас, і для наших гостей. Сьогодні, перш ніж ми розпочнемо з вами нашу подорож, я вам розповім, що таке музей. В Україні є дуже багато музеїв різних видів. Навіть у наших Броварах є краєзнавчий музей. Ви відвідували його? Експонати, тобто це ті вироби, які знаходяться в музеї. Це може бути різні і зерно, і посуд, і динозаври, і метелики, будь-що. Ви знаєте, коли я йшла до садочка вранці, я помітила на дорозі, як лежав, що це? Колосочок. Так, він лежав дуже самотньо і ніхто його не підбирав. І я вирішила, що в нашій групі знайдеться для нього місце. Ви згодні зі мною? Так. А щоб здогадатися, хто його загубив, я вам зараз розкажу загадку. Хто це пісеньку таку нам співав кукаріку? Це весняний співунець, золотистий гребінець. Півник.
Кукаріку! Кукаріку!
Ой, хто це?
Я такий задоволений, що ви про мене згадали та знайшли мій колосочок. За це я вас пригощу смачненькими булочками. Оскільки мені треба обмолотити той колосок.
Постривай, півнику, колосок лише один, а діток у нас то багато.
Ну що ж, тоді давайте шукати ще колоски.
Ні, півнику, колоски так просто не знайти. Їх потрібно виростити. Ми тобі зараз розповімо, скільки всього потрібно зробити, щоб отримати і напекти булочки для нас. А поки що я тобі цей колосок покладу в свою торбинку.
Добре, тоді давайте мені колосок, я покладу його в свою торбинку і послухаю, бо мені теж дуже цікаво.
Але після зими наступає яка пора року? Весна. І ось ранньою весною у нас починаються перші польові роботи. І найперше, що нам потрібно, це підготувати наше зерно.
Що ж я на полі?
Що, півнику?
Тут в торбинці все змішалося. Що ж тепер робити?
Півнику,
Колосочки, і колосок.
Нічого, півнику, не хвилюйся. Наші дітки справді.
Працьовиті, вони зараз швиденько допоможуть тобі підібрати найкраще зернятко для посіву. Так? Але почекайте, зернятко то ми з вами будемо відбирати. А як же ж наш колосочок? Нехай він відвідає з нами наш музей, так? І познайомимо з нашими експонатами, щоб йому не було сумно. І ми познайомимо нашого півника з експонатами, так? Ми з вами проговорили, що в музеї є експонати. І в нашому музеї також є, так? Це в нас що? Соняшник, повторюйте за мною. Так, ячмінь, кукуруза, пшениця, соя, просо, рис, горох, гречка, жито, овес і квасолька. Тому я думаю, що нашому колоску буде дуже гарна і дружня компанія. І сьогодні я хочу, щоб ви самостійно побачили, який шлях проходить наше зернятко. А поки давайте ми з вами побудемо чарівниками і промовимо: один, два, три. Ми маленькі чарівники. У подорож зернятко ми хочемо піти. Землю зернятко попало і рости потроху стало. Дощик землю поливає. Потягнулося до сонечка золотенькими долонечками. Вітерець стебло гойдає, до землі низько притискає. Потягнувся наш росток, перетворився на колосок. Куди ми садимо наше зернятко? В землю, так. А хто його? Землю хто оре? Трактор, так? Потім, коли зернятко в землі, воно проростає, утворюються ось такі колосочки, так? Коли колосочки наші достигають, хто виїжджає? Комбайни, так? Збирають наш урожай, урожай забирають машини, потім відвозять зернятка, перемелюють, утворюється що? Борошно. Пекарі, так? Пекарі замішують тісто і що випікають? Що це? Що ви полюбляєте найбільше? Хліб. Тепер я запрошую вас побути маленькими садівничками.
Проростай, проростай, перший колосок. Наш колосочок проросте. Бачите? Проросте наш колосочок. І потім будуть колоски. Ми будемо збирати, зробимо пшеничку. І потім у нас буде ось такий духмяний хліб, так? Смачний, смачний. І кажуть, що хто разом скуштує хліба, той буде справжніми друзями на все життя. Так, ми намалюємо наші колоски. Так? Ми з вами будемо малювати нетрадиційним способом, це малювання пальчиком. Ось бачите, мої хороші, як з маленької зернинки проростає життя на землі.
Дуже сподобалося у вас в гостях. Тому ми для вас маємо смачненький сюрприз.